Я хочу вас проінформувати про заходи, які відбудуться на території міста Києва з першого по десяте травня, а також про готовність Головного управління Національної поліції в місті Києві до охорони громадського порядку і підтримання публічної безпеки. Хочу зауважити, що вже з двадцять п'ятого квітня весь особовий склад Головного управління переведений на посилений варіант несення служби. Буде у нас першого травня проходити святкування Великодня в ста сорока культових спорудах на території міста. Для охорони порядку, для забезпечення публічної безпеки буде задіяно на цей період тисяча чотириста працівників поліції. Це будуть і працівники безпосередньо апарата головного управління, працівники районних управлінь, працівники поліції охорони, працівники патрульної поліції, а також військовослужбовці Національної гвардії України. Нами будуть посилені заходи як безпосередньо в містах проведення святкових богослужінь, також на підходах безпосередньо на станціях метрополітену, які ну, виходять до масових цих, ну, до місць богослужінь, будуть посилені потряд, наряди поліції метрополітена, також будуть їм надані групи кінологів. На чергування заступає у нас дві групи вибухотехніків, які озброєні найсучаснішою технікою для знешкодження підозрілих предметів або вибухових речовин, якщо виникне така потреба. От. Ще додатково першого травня у нас є заявка на проведення мітингу до святкування Міжнародного дня солідарності трудящих. Це буде проходити мітинг і піша хода від площі Івана Франка до Мар'їнського парку. За попередньою заявкою участь приймуть до двохсот осіб, забезпечувати порядок буде двісті п'ятдесят працівників поліції. На, також з восьмого по одинадцяте травня буде поминальні дні на двадцяти дев'яти кладовищах міста Києва, і в цих заходах ми будемо задіяти додатково до п'ятисот працівників поліції. Взагалі кожного дня на службу, окрім посилених нарядів, будуть виходити ще слідчо-оперативні групи, буде задіяно до трьох тисяч працівників поліції щодоби. дев'ятого травня. дев'ятого травня відбудеться масштабний, масштабний заход. З дев'ятої до дванадцятої години буде мітинг та піша хода в рамках акції «Безсмертний полк», яка пройде від станції метро Арсенальна до Парка Слави.
та могили невідомого солдата. Е, За заявками е, деяких організа- організацій в цій пішій ході приймуть участь е, до трьох тисяч осіб. Ми задіємо додатково тисячу двісті поліцейських та військовослужбовців Національної гвардії. От, е, це всі заходи. Крім цього, хочу додати, що буде сформовано оперативний резерв як із е, працівників поліції, так і з військовослужбовців Національної гвардії, які будуть задіяні, якщо виникнуть якісь ускладнення. Е, Крім цього, буде, ми розуміємо, ускладнений рух на автомагістралях міста. Всі е, питання ускладнення дорожнього руху, якісь пробки, якісь е, е, затори, це буде в постійному режимі знаходитись та оновлюватись на сайті патрульної поліції, на сайті головного управління і на сайті управ-, е, Національної поліції. Тому прошу звертати на це увагу.
Стосовно доріг в місті на період свят, вихідних днів, ми не очікуємо ніяких значних перекриттів руху. Немає поки що заявок ані від міста, ані від яких організацій про перекриття якихось конкретних вулиць для святкування. Але ми розуміємо, що буде досить велика кількість автомобілів, що може рух ускладнити, тому що всі захочуть приїхати до церков, освятити, всі поїдуть на кладовище, тому ми звертаємось до громадян, ну, вже ж по можливості максимально утриматись від поїздок автомобілем, все ж таки скористатись громадським транспортом краще. Хотілося б, щоб теж звернутися до громадян, щоб ставились з розумінням до ситуації, коли патрульна поліція буде обмежувати рух по деяких вулицях і перенаправляти в різні напрямки, тому що ми це робимо зараз для того, щоб в разі вчинення Д Т П якогось або значного ускладнення руху ми направляємо автомобілі на вулиці, які більш вільні. Тому хотілося б, щоб громадяни ставились з розумінням і не створювали заторів з десятками запитань, чому не можна, чому, як мені куди ще проїхати. Ну і також дотримуватись загалом транспортної дисципліни, не сідати п'яними за кермом, що теж може, на жаль, трапитись. Нормально паркувати свій транспорт, особливо біля культових споруд, біля кладовищ, тому що це теж завжди може ускладнити життя іншим громадянам, які хочуть теж також приїхати до церкви, до кладовища. Патрульна поліція заступає в повному складі на чергування і вдень, і вночі. Буде задіяно там до двохсот патрулів кожного дня. Також ми додаємо, <clears throat> так як іде посилений режим несення служби, ми додаємо піші патрулі, які будуть в чер-, ну, в центральній частині міста, в паркових зонах, ну і в місцях скупчення людей. В принципі, стосовно розстановки дислокації, це все, що можна сказати. Ще раз хотілося б дійсно звернути увагу на транспортну дисципліну, щоб свята ми не створювали проблем ані собі, ані іншим громадянам.
Хотів би почати з того, що ще раз наголосити, що підрозділи Національної поліції та Національної гвардії України, а також підрозділи прикордонної служби та служби з надзвичайних ситуацій, які є структурами Міністерства внутрішніх справ, цілковито готові до виконання поставлених задач під час проведення і відзначення <clears throat> травневих днів. Як ви знаєте, вчора було озвучено на брифінгу керівництва Міністерства внутрішніх справ, а також Національної поліції та Нацгвардії, протягом усіх днів постійно на цілодобовому чергуванні буде перебувати близько двадцяти п'яти тисяч правоохоронців. Безумовно, з тридцятого квітня вся Національна поліція, Національна гвардія, прикордонна служба, служба з надзвичайних ситуацій переходять на посилений режим роботи. Що стосується Національної поліції Нацгвардії, то це в першу чергу стосується посилення патрулів, це стосується участі в проведенні контртерористичних заходів, які ми сьогодні активно здійснюємо разом з підрозділами Служби безпеки України. Все це робиться для того, щоб превентивно реагувати на ті загрози, які можуть виникати з боку антидержавних, проросійських та деструктивних антиукраїнських сил. Безперечно, є регіони, до яких прикуто найбільшу увагу. Це, безумовно, місто Одеса, це, безумовно, місто Харків, Запоріжжя, а також Донецька і Луганська область, ті місця, ті міста, які знаходяться на лінії розмежування, де не виключено, що російсько-терористичні війська будуть продовжувати збройні провокації, так як вони це здійснюють протягом останніх місяців практично цілодобово. Власне, хотів би відзначити те, що а, сьогодні ми прекрасно усвідомлюємо рівень відповідальності правоохоронних органів, яка покладається на нас у ці святкові дні. Але хотілося б, щоб люди, наші громадяни, мешканці міст, селищ також пам'ятали про те, що Україна, перебуваючи в стані війни, перебуває в постійному стані терористичної загрози протягом останніх кількох років. І, безумовно, це наша спільна громадянська відповідальність. Ми, безперечно, закликаємо всіх наших громадян пам'ятати про те, що під час цих днів потрібно бути особливо пильними, Відразу реагувати і повідомляти до Національної поліції або Служби безпеки України про залишені предмети, про підозрілих осіб, про залишені автомобілі, які викликають підозру, а також інші речі, які ми вже неодноразово наголошували, які стосуються нашої власної безпеки і які можуть допомогти правоохоронцям ефективно і своєчасно відреагувати на ті чи інші загрози. Це надзвичайно важливо.